17 вересня у Житомирі офіційно відкрили оновлений денний центр для молоді із числа дітей-сиріт. Денний центр – це простір, де молоді люди, які виросли без батьківської опіки, зможуть не лише відпочити, а й отримати корисні знання, підтримку та допомогу, стати частиною спільноти і знайти друзів.
Я переконаний, що в цьому центрі буде більше дітей, буде більше енергії, енергетики, молодої енергетики. Саме молодь надихає нас на подальші дії.
Центр створили завдяки співпраці з партнерами з Індіани, а саме з міжнародною громадською організацією Last Bell.
Головна мета для нас усіх – виховати молоде покоління так, щоб у майбутньому Україна була сильною та незалежною. Молодь України, як і молодь Житомира, має неймовірний потенціал для розвитку, і ми хочемо інвестувати у їхній успіх.
Я щиро дякую нашим друзям з Індіани за те, що наші діти, і я казав пані Маргарет особисто, і зараз ще раз кажу, що наші діти, тому що чужих дітей не буває, отримали справжній затишок в цьому приміщенні.
Last Bell допомагає дітям України вже багато років. Марія, яка познайомилась із цією громадською організацією, ще будучи 16-річним підлітком, розповідає, міжнародні партнери кардинально змінили її життя на краще.
Спадок від батьків мені дісталась однокімнатна квартира, прокурена, страшна, з зламаною ванною, непрацюючою кухнею. Ну, жити в ній не хотілося. І вони повністю зробили мені ремонт, повністю санвузла, кухню. Поклали пліточку таку в підлогу, ну, під паркет пліточка така по всій квартирі. Круто. Завдяки цьому я відчуваю, що я маю власний дім.
Оновлений денний центр для молоді із числа дітей-сиріт стане місцем натхнення та успіху для усіх тих, хто потребує опіки та допомоги.